Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запишіть деякі числа каліграфічно, що діляться націло на два. Пригадайте табличку ділення на два. Самоперевірка. А у вас так? Щоб виконати арифметичні дії додавання, віднімання, множення і ділення з числами дванадцять і чотири, п'ятнадцять і сім, вісім і чотирнадцять, Оля записала відповідні вирази. Спробуй знайти їхні значення. Обчислюємо вирази усно, міркуємо разом. дванадцять додати чотири правильно дорівнює шістнадцять, а п'ятнадцять додати сім дорівнює двадцять два, а вісім додати чотирнадцять також дорівнює двадцять два. дванадцять відняти чотири дорівнює вісім, а п'ятнадцять відняти сім дорівнює вісім. вісім відняти чотирнадцять. вісім відняти чотирнадцять ми не можемо, адже зменшуване вісім менше, ніж від'ємник. дванадцять помножити на чотири. Цей вираз ми можемо обчислити, замінивши дію множення дією додавання. Доданок дванадцять у нас буде повторюватись чотири рази. дванадцять додати дванадцять, додати дванадцять і додати дванадцять. І це дорівнює сорок вісім. п'ятнадцять помножити на сім. Також ми можемо обчислити, замінивши множення додавання. І доданок п'ятнадцять у нас буде повторюватись сім разів. І це дорівнює сто п'ять. вісім помножити на чотирнадцять. Ми цей вираз також можемо обчислити. Але, щоб не припуститися помилок, адже доданок вісім нам треба повторити чотирнадцять разів, ми можемо застосувати переставний закон множення. І чотирнадцять помножити на вісім. В цьому випадку у нас чотирнадцять, доданок чотирнадцять буде повторюватись вісім разів. чотирнадцять додати чотирнадцять дорівнює двадцять вісім. Це є пара чисел.
І нам треба двадцять вісім взяти чотири рази. двадцять вісім додати двадцять вісім, додати двадцять вісім і додати двадцять вісім. Тобто п'ятдесят шість додати п'ятдесят шість. І це дорівнює сто дванадцять. дванадцять поділити на чотири дорівнює три, а п'ятнадцять поділити на сім. Цей вираз ми також не можемо обчислити. вісім поділити на чотирнадцять. вісім ми також не можемо поділити на чотирнадцять. Адже ділене вісім менше, ніж дільник. Вирази вісім відняти чотирнадцять і вісім поділити на чотирнадцять. Ми взагалі не можемо обчислити їх. А ось п'ятнадцять поділити на сім. Чи можемо ми поділити цей вираз? Поміркуй. Сьогодні на уроці ми повернемось з вами ще до цього виразу, але тема сьогоднішнього уроку якраз ми з вами і ознайомимось із діленням з остачею. Працюємо з математичними матеріалами. Якщо у вас є кружки, візьміть їх, будь ласка, чотирнадцять. Давайте перевіримо, чи чотирнадцять кружків на слайді. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Візьміть чотирнадцять кружків та розкладіть їх на кубки по сім штук у кожній. Скільки потрібно взяти кружків, щоб покласти в окрему купку? Нам потрібно взяти сім кружків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чи всі кружки роз... поклали? Дійсно ні, у нас ще залишились кружки. Візьміть ще сім і покладіть в окрему купку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чи всі кружки розклали? Дійсно, ми розклали всі кружки. І скільки купок ми отримали? Дві. Який відповідний вираз можна скласти? чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. Візьміть п'ятнадцять кружків і розкладіть їх на кубки по сім кружків у кожну. Скільки потрібно взяти кружків, щоб покласти в окрему купку? Нам потрібно взяти сім кружків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Чи всі кружки розклали? Дійсно, не всі. Візьміть ще сім кружків та покладіть в окрему купку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чи всі ми розклали кружки? Дійсно, не всі. У нас залишився один кружок. Чи можна один кружок, що залишився, покласти в окрему купку? Дійсно, ми не можемо його покласти в окрему купку, адже в купці у нас сім кружечків. У результаті ділення залишився один кружок. А скільки отримали купок? Купок дві. А скільки разів у п'ятнадцяти кружках вміщується по сім кружків? Два рази. Це число є неповною часткою. А чи всі кружки ми розклали по купках? Так, скільки кружків залишилося? Залишився один кружок. Це число є остачею. Розгляньте запис розв'язання. п'ятнадцять поділити на сім дорівнює два і остача один. Розглянь і прокоментуй відповідний запис. п'ятнадцять поділити на сім дорівнює два, остача один. п'ятнадцять – це ділене, сім – дільник, два – це неповна частка, остача один. А поділити на Б дорівнює С, остача Р. А – це ділене, Б – дільник, С – неповна частка, остача Р. Вчимося читати рівності на ділення з остачею. Це завдання номер три. три поділити на три дорівнює один. Це ділення націло. чотири поділити на три дорівнює один, це неповна частка, і остача один. п'ять поділити на три дорівнює один, це неповна частка, і остача два. Як змінюється ділене у першому стовпчику? Ділене збільшується на одиницю. А що відбувається з остачею? Остача так само збільшується.
Зверніть увагу, дільник у першому стовпчику сталий, це три. шість поділити на три дорівнює два, це ділення націло. сім поділити на три дорівнює два, це неповна частка, і остача один. вісім поділити на три дорівнює два, це неповна частка, і остача два. Що відбувається з діленим? Ділене збільшується в другому стовпчику, а остача, остача так само збільшується при сталому дільнику. дев'ять поділити на три дорівнює три. Це ділення націло. десять поділити на три дорівнює три, це неповна частка, і остача один. одинадцять поділити на три дорівнює три, це неповна частка, і остача два. Давайте розглянемо ділене, що відбувається з діленим. Ділене змінюється, збільшується на одиницю. А остача? Остача так само збільшується. При сталому дільнику. Дільник у нас три. Що цікаво, можна помітити? Зробіть самостійно висновок щодо величини остачі порівняно з дільником. Якщо дільник у всіх випадках у нас дорівнює трьом, то остача не більше дільника. Остача має бути меншою, ніж дільник. Зверніть увагу. Ділення націло можна розглядати як ділення з остачею, яке в остачі дає нуль. три поділити на три дорівнює один, це неповна частка, і остача нуль. шість поділити на три дорівнює два, це неповна частка, і остача нуль. дев'ять поділити на три дорівнює три, це неповна частка, і остача нуль. Прикинь, чи правильно виконано ділення з остачею? На яку ознаку слід звернути увагу? п'ять поділити на три дорівнює один, це неповна частка, і остача два. Нам слід звернути увагу на остачу. Остача не може бути більше за дільник. У нас остача два, а дільник три. Остача менше, ніж дільник. Значить, вираз записаний, порахований правильно. дванадцять поділити на чотири дорівнює два, це неповна частка, і остача чотири. Ми звертаємо увагу на остачу. Остача дорівнює чотирьом і дільник дорівнює чотирьом.
Дійсно, в цьому виразі це вже помилка, адже не може бути остача дорівнювати дільнику. дев'ять поділити на два дорівнює чотири, це неповна частка, і остача один. Ми звертаємо увагу на остачу. Остача менша, ніж дільник. Остача один, дільник два. Значить, вираз записаний правильно. Робимо висновок. Остача має бути меншою, ніж дільник. Назви можливі остачі при діленні деякого числа на шість. При діленні деякого числа на шість ми можемо отримати остачу від нуля до п'яти. А при діленні деякого числа на вісім ми можемо отримати остачі від нуля до семи. А на п'ять ми можемо отримати остачі від нуля до чотирьох. А при діленні деякого числа на два ми можемо отримати остачі тільки нуль і один. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі арифметичним методом. Це завдання номер шість. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і склади короткий запис самостійно. Перевіряємо вашу роботу, перевіряємо короткий запис. Що ми можемо знайти за цими даними? Правильно, ми можемо знайти, яка ціна розмальовки. І яка ж ціна розмальовки? А що можемо знайти за цими даними? За цими даними ми можемо знайти ціну блокнота. А як знайти ціну циркуля? Нам потрібно від суми двох чисел, а це число п'ятдесят два, відняти ціну блокнота. А ціна блокнота у нас двадцять вісім. Або від суми двох чисел, від числа шістдесят один, нам треба відняти ціну розмальовки, а це число тридцять сім. Зупини відео і запиши розв'язання задачі в зошит.
Удосконалюємо вміння розв'язувати рівняння. Це завдання номер сім. Рівняння записуємо в зошит. R додати шістдесят помножити на чотири дорівнює чотириста двадцять. Яку дію треба виконати, щоб спростити рівняння? Правильно, нам потрібно виконати дію множення. шістдесят помножити на чотири. І це дорівнює двісті сорок. R додати двісті сорок дорівнює чотириста двадцять. Ми отримали просте рівняння, де невідомий компонент – перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно дійсно від суми відняти відомий доданок. R дорівнює чотириста двадцять відняти двісті сорок. R дорівнює сто вісімдесят. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. сто вісімдесят додати шістдесят помножити на чотири дорівнює чотириста двадцять. шістдесят помножити на чотири – двісті сорок, а сто вісімдесят додати двісті сорок – чотириста двадцять. чотириста двадцять дорівнює чотириста двадцять. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. R дорівнює сто вісімдесят. Зверни увагу, в другому виразі, щоб спростити рівняння, ми виконаємо обчислення виразу шістсот тридцять відняти п'ятсот шістдесят. А в третьому рівнянні ми звертаємо увагу, що вісім помножити на це, це є перший доданок. Щоб спростити рівняння, нам потрібно чотириста сорок відняти сто двадцять. Зупини відео і попрацюй з рівняннями самостійно. Самоперевірка. Зупини відео і виконай перевірку самостійно. Підсумок уроку. Зупини відео і розкажи про свою роботу за схемою. Намалюй відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.